<clears throat> Так, доброго дня. Сьогодні я знаходжуся не в Сітроені, не в не біля бусіка. Зараз я знаходжуся в своєму третьому авто. Будемо так казати, це сімейне авто моє. Будемо так казати. Е, Що сьогодні буде за відео? В мене тут назбиралися на моєму каналі коментарі. Ну, так як ну, всі знімають відео, там щось їм коментували, щось їм писали. Я, ка- я, звісно, ребята, не думав, що мені буде <laughs> щось хтось писати. Дуже вам велике дякую, що ви мені написали, що я, я сказав зразу, що я готовий до любої критики. Там, що ви мені напишете, я на кожен ваш коментар дам відповідь. І письмову, і розмовну відповідь. Ну, я відповім, як, ну, як надо, я відповім. Ось я взяв з собою блокнот, я виписав це все діло. Ну, в мене їх мало, ну так запам'ятати, щоб чітко людям дати відповідь на їхній коментар. Так, е, під відео "Роблю доставки" написав Андрій. Е, підскажіть, в нього таке питання: підскажіть, що за Citroen? Андрій, це Citroen Berlingo дві тисячі третього року випуску. Е, ну, як на мене, досить непогана машина, на якій можна їздити, е, щось робити, якісь доставки, щось, щось виконувати, якусь роботу. Дуже прекрасне авто. Е, До мене воно прийшло вже з нюансами, будемо так казати. Ну, нюанси не складні, там е, печка тяги стабілізаторів, там подкрилок поміняти. Я думаю, що на цьому авто можна буде їздити, питань не буде. Якщо щось вилізе, я буду знімати. І заміну буду цю знімати, що я оце буду наконечники ці міняти, там оці тяги. Все буду знімати як положено. Е, так. Далі. Е, Другий коментар написала людина під відео "Огляд бджіл перед зимівлею". Написав Ром, Роман С- е, Семенко. Написав Роман Семенко: "Ловушки є, а бджіл немає". Е, дивіться, Романе, е, бджоли в нашому районі прилітають е, з, ну, будемо так казати, з дев'ятого травня, десь так, дев'яте, десяте, п'ятнадцяте травня в них старт польоту. О, вже рояться. І м, питання в тому, що я зловив цей рій, я повісив ці ловушки, наверно, в Щоб так правильно сказати, я повісив ці ловушки десь приблизно в квітні місяці. Вони місяця півтора провисіли, нічого не було. У нас квітень був такий холодний. Во, вони провисіли, і я зловив рій. Іменно в цю ловушку, яку я знімав, я зловив рій десь приблизно, це травень, чи десь, наверно, кінець травня, початок червня. Я зловив, переселив його в вулик, в десятирамочник. Во, в десятирамочник. Оці три десятирамочника, що я показував на відео в мене там. Во, і це в перший біля купи хмизу. Оце він там у мене цей рій. І так як я ловушки збираю з зими, ну, то есть оце, оце я рій виселив і зразу ловушку цю ложу в вощину, сушнину, там, що, і вона у мене так і зібрана, стоїть цілу зиму до слідуючої весни. Того ловушка пуста, тому що я рій зловив, переселив його в вулик, а туди поскладав, вона в мене стоїть. Е, ще кому буде цікаво, е, по поводу рійниць. Е, рій, рійниці буду я знімати, буду знімати відео, що в мене за рійниці, що в мене там, ну, по рійницям. І якісь рійниці я лишу в місті, а якісь рійниці я вивезу на дачний свій участок, то я там на дачах вже знайшов місце, коротше, я там їх буду вішати. Там, отак, що отак. Е, далі Андрій знову мені написав. Я так поняв, що це людина, яка слідкує за моїм каналом. Е, з чого почати пасіку? З чого почати, як завести пасіку? Андрій, дуже таке, знаєте, е, таке питання, як вам сказати? Таке серйозне питання. <laughs> Е, з чого почати? Починати треба пасіку з місця. Я вважаю, ну, на мою думку, треба з місця, де ви її поставите. Все. Вулики, вулики, вулики ви знайдете на O L X за любі гроші. За любі. Там і по п'ятсот є гривень, і по двісті, і по триста, е, є й по тисячу, є вулики продають люди разом з сім'ями. Це, ну, це тисяч, ти, тисяча гривнів зараз вложитися, купити. Якщо пакет кошт, коштує е, тисячу п'ятсот, а вулик стоїть п'ятсот, це виходить дві тисячі буде стоїти. А можна за тисячу купити уже готовий вулик вместе з бджолами, і це буде не пакет, це буде сім'я, яка вам привезе, яка вам, Андрій, принесе мед, і ви навчитеся. Ну, ви побачите, у вас уже в руках буде, будемо так казати, готова сім'я. От вона вийшла з зими там на восьми рамках. Во. І до травня місяця вона вже у вас буде там, та сім'я вже така. З неї навіть можна буде ще зробити відводок. Та не можна, а надо буде <laughs> зробити з неї відводок, тому що <laughs> після дев'ятого травня вона може <laughs> полетіти. <laughs> Так що, так що дивіться, но е, знайти місце, це саме важливо, щоб у вас було місце медоносне. Но ще треба е, вирішити таке питання, Ан- Андрій. Е, я вже так, будемо так казати, я вже як з вами як балакаю зі свої, ну, е, вже так балакаю, що е, в тому плані, що треба знати, на що ви хочете заточити свою пасіку. Є люди, заточують під пакетну пасіку. От їх мед не цікавить. Їх цікавить продати за півтори тисячі пакет. Це теж дуже вигодно, дуже класно. Хто люди цим займаються, вони отакі молодці, вони заробляють гроші. Я вважаю це. Якщо в них, в них регіон не такий медоносний, а в них весняний старт сер- сер- серйозний, то, звісно, продати пакет, заробити цю тисячу, це, ребята, да. Далі, є підматководство, що люди чисто виводять маток. От вони з весни починають, закладають нуклеуси, засипають нуклеуси бджіл, рамочки, тири-пири, там маточки, переносять личиночку. Все, вони займаються матки. Матки стоять на даний момент, е, в цьому році коштували триста п'ятдесят гривень одна. Дуже такий непоганий бізнес. І третє, будемо так казати, мед. От якщо ви виберете, чим ви будете, ну всі новачки, які починають пасіку, вони хочуть меду. Вам треба знайти таке місце, щоб десь ближче поля, десь соняшник, щоб ріпачок якийсь ріс, якесь різнотрав'я було. Це може бути хата в якомусь селі. Це дуже круто. Ви приїжджаєте в село. Та ти що, пасіка, лежаки, не треба нікуди. Пасіка, як у мене, <laughs> для відпочинку. Супер, все, Андрій, давайте, стартуйте, я за вас тільки радий. Тільки вас налякають ціни на вощину, ціни на рамки, ціни на все. Не лякайтеся, не скупуйте там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят вуликів. Купіть собі чотири-п'ять вуликів, доведіть їх до ума. І я думаю, що У вас все вийде. Е, далі ще один такий коментар до мене прийшов по поводу е, відео «Рихтовка буса», п'ята частина. Написала людина в віршованій формі, навіть будемо так казати. Я не буду за, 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 зачитувати <laughs> те, що він написав. Молодець такий чоловік там. Е, підписаний він як Чарлі Чаплін. <laughs> Таке ім'я, цікаве ім'я, цікава людина. Хотів би поспілкуватися з ним. Ну, ну, написав. Ну, хто підписаний на мій канал, зайдіть, почитайте цей. Е, е, підпишіть, що там, ну, цікавий у вас, ну, е, цікавий дуже коментар, хто на мене підписаний, зайдіть, почитайте. Там пацан написав, чи мужик, чи я не знаю, скільки там йому років, ну то таке. Про рихтовку буса. Дивіться, що я вам скажу. Це бус, я його ремонтую. По-перше, до мене дуже прийшли запчастини дешево. Да. І є місце, де його робити. Просто є місце. Якби в мене б не було місця, де його робити, я б опустив би руки і я би не починав цю роботу, зовсім би не починав цю роботу, тому що, щоб робити роботи такого плана, треба місце. Він тут і про кришу написав, і <laughs> тут дуже такий цікавий коментар. Я не думав, що... О, і я вам скажу, що оце він написав е, такий... Може так, якби, може, може ви ще раз напишете більш так чітко, що вас цікавить. Ну, я ж кажу, по поводу криші, по поводу криші, я натягну кришу з тента. Просто візьму тент і натягну. Все. Оце все, що я зроблю. Я розварю балочки. Профіль сорок на десять, сорок на двадцять, о, його отак, за глаза хватить. І натягну тент. Все. Мені люди підсказали, що ліпше натягнути тент по поводу. А бус, я ж кажу, дешеві запчастини, місце де робити, є трошки знань, є там трохи якогось інструменту, то я думаю, що отак. Я вже, будем так казати, якщо ви подивитесь далі мої відео, ви побачите, що там, будем так казати, лишилося там поварити його, там уже не рихтувати, а там арки поварити, там, там таке от уже. Ну, це теж треба заморочитись на день, на два, на три, на неділю. Це все це діло розварити, це все діло поробити. Дуже хороший коментар, я вам дякую за цей коментар, ну я ж кажу. Е, ця криша, Там, я так поняв, що, лю, що людина описала ще своє авто, там, в нього теж воно постраждало. Ну, це таке. Постраждало у вас, у мене там, ще в когось постраждало. Люди вирішують ці питання, по- хтось продає, хтось здає на металолом машину, хтось розбирає, хтось те, хтось се. Ну, коротше, в такому плані. Так що. Так що отак, е, це на даний час це всі коментарі, які мені були написані. Так що поки так. Буду чекати далі ваших коментарів, буду чекати далі, що ви мені напишете. Я кажу, я готовий до любої критики. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячний. Так що, так що отак. Будуть коментарі, буду щось вам писати. На тому дякую. До побачення.